Всім вітання! Сьогодні п'ятниця, якби завершення робочого тижня. Він був досить таки цікавий. Є цікаві результати, і зараз будемо рухатись далі і розбиратися з тим, що я вчора продемонстрував в короткому відео. Мало хто зрозумів, що то було, але ефект досить таки цікавий і потужний. З чим він пов'язаний, зараз розберемося в деталях, так що запасайтеся, як я кажу, попкорном, і відео сьогодні буде значно довше, і воно того буде вартувати. Як ви знаєте, я займаюся вільною енергією. Чому я її називаю вільною? Тому що зараз буде такий простий експеримент. От як ви бачите, 0,24 вольта різниця потенціалів між земля, от у нас земля, так? І катушечка, яка лежить на магнітному генераторі. От як ви бачите, катушка і земля. Нічого не буду робити, просто виключу лампочку. І різниця потенціалів зменшилась. Включаю світло, різниця потенціалів зросла. Нібито дурничка, нібито простенько, всього-навсього в два рази зріс потенціал на катушці, але отакі дурнички і формують розуміння енергії навколишнього простору, що енергія рухається в просторі, ми цей простір можемо збуджувати і отримувати енергію. Вчора я демонстрував таку схему. От вона у нас зараз. Лише що на оці нижні перемички, так? Зараз візьму викрутку. Так, от тут, де в мене з'єднані конденсатори, от вони на практиці. Оця перемичка і ця перемичка, так? От вони в нас, ці перемички. Зараз отут і отут є заземлення. Два заземлення, так? І дивимося. У нас генератор в даному випадку, от вихід з генератора, не приєднаний на конденсатори. Тобто в даному випадку отут у нас роз'єднано і тут у нас роз'єднано. Бачите, тут вільний кінець. Тобто на конденсатор зараз нічого не заходить. І будемо дивитися результат різниці потенціалів між катушкою, яка лежить на магнітному генераторі, і заземленням. Включаю генератор. Зашкалює. Так.
69 вольт. Зафіксували. І тепер зараз я з'єднаю ці два провідничка. Тобто генератор буде скомутований на конденсатори тільки в одному місці. Другий вихід на конденсатори подаватися не буде. Так, демонструю, що одне плече повністю вільне, бачите, так? Тобто в даному випадку отут у нас розірвана, а під'єднана тільки одна частина. От я під'єднав, у нас було трошки більше 60 вольт. І тепер дивимося, яка буде напруга на катушці по одному проводу. Тобто це різниця потенціалів. Це не напруга на катушці, а напруга між катушкою одним виводом і землею. Так, як ви побачили, напруга вже доходить майже до 200 вольт. Фактично помножилося в 3 рази. В даному випадку виходить, що конденсатори з'єднані з заземленням, так, по середніх точках, і різниця між землею і катушкою, тобто, ви бачите, другий кінець катушки вільний, і вже напруга досягає 190, 180, майже 200 вольт. Тепер просто візьмемо оцей вивід з землі, поставимо на вивід катушки. Подивимося, яка напруга на самій катушці. Вивід не під'єднаний. Тут скомутовано. Щупи стоять на катушці. Дивимося, яка напруга буде. Все скомутовано, все з'єднано, а напруга ні гу-гу. Так, тепер від'єднуємо конденсатор.
Той самий результат. Вертаємо цей щуп на землю. Так, щуп чорний на заземленні, червоний лишився на катушці, конденсатор від'єднаний і під'єднуємо акумулятор. Напруга доходить до 55 вольт без конденсаторів. Під'єднуємо конденсатори. Так, конденсатор під'єднаний, другий кінець вільний. І включаю живлення. Так, як ви бачите, що це є трошки інша енергія. І з цією енергією ще треба буде розбиратись, розбиратись і розбиратись. Тому що радіантна енергія – це трошки нове поняття в класичній фізиці. Його мало хто вивчав і мало хто дасть відповідь на дуже багато запитань, які вже виникли в суспільстві, тому що з цим явищем стикались багато дослідників, але ґрунтовних відповідей ще немає. Я сьогодні провів такі простенькі експерименти. Якщо ми беремо, от я вчора показав коротеньке відео, коли в мене один щуп стояв на заземленні, другий щуп, оцей червоний, в мене був в руці, а я замість цього бублика на генератор клав свою руку. І тут покази були 400 вольт. Сам бублик показав 160 вольт, а людський організм на цю енергію реагує значно потужніше. Тобто я, як приймач, коли вношу свою руку в магнітне поле, яке створюється навколо магнітного барабану, отримав різницю потенціалів до 400 вольт. Це явище, яке я сьогодні буду вивчати. Сьогодні буду над цим працювати. Робочий день тільки починається, але щоб вам було цікавіше жити, зараз я викладу це відео, щоб ви проснулися і також включалися в роботу. Всім гарного, продуктивного дня. До нових зустрічей!